Трамп обіцяє не допомагати Україні, якщо Європа не буде допомагати Україні так само, як це роблять Сполучені Штати. А це означає, що Трамп у разі свого обрання буде вимушений допомагати Україні хоча б тому, що у місяці американської невизначеності, коли в Конгресі дуже довго не могли проголосувати за допомогу Україні, європейська допомога за обсягом вже зрівнялася з американською. Але справа тут не лише в позиції Європи. Республіканці просто загнали себе в погану ситуацію, коли республіканські виборці і добра частина самих республіканців підтримують допомогу Україні. Достатньо лише подивитися на голосування за підтримку України у Конгресу, коли частина республіканців в обох палатах завжди однозначно підтримували допомогу Україні. Але при цьому сам Трамп дуже довго повторював, що замість зброї він готовий дати Україні мир за один день після перемовин з Путіним. От зараз Трамп і намагається знайти компроміс. Компроміс між своєю улюбленою риторикою, що Америці треба займатися винятково своїми справами, і між необхідністю займати активну позицію щодо російсько-української війни, як того хочуть республіканські виборці і частина самих республіканців. Хоча загалом це означає, що насправді жодного плану щодо України у Трампа просто досі немає. І у разі його повернення у Білий дім можна чекати чого завгодно: від спроб поставити війну на паузу до довготривалої війни. Всі ці сценарії дуже складні для України. Але важливо, що всі вони відбуватимуться за активної політичної та фінансової участі Вашингтону. Підписуйтесь на мій канал і завжди дбайте про національні інтереси України.